Для ведення протоколу сесії нам потрібно обрати секретаріат. Пропоную, так як ми працювали з вами раніше, обрати в секретаріат е, таких депутатів: Кучеренко Тетяну Василівну, Куришка Олександра Миколайовича, Іващенка Андрія Михайловича від різних е, партій. Прошу, будь ласка, займіть місця, щоб вам було дуже гарно видно, хто як голосує. Посчитайте. Петро Микитич, ви депутат, пройдіть сюди, там, де депутати всі сидять, щоб це. Так. Шановні присутні, я хочу зачитати протокол номер дванадцять засідання партії фракції, е, засідання фракції партії регіонів Чигиринського району від двадцять третього лютого чотирнадцятого січня. Всього членів фракції лютого. Всього членів фракції двадцять сім, присутні сімнадцять, запрошені чотири особи. Порядок денний про політичну ситуацію в Україні. Хочу зачитати постановляючу частину засідання фракції. Засудити дії всіх причетних до цих подій, висловити співчуття сім'ям загиблих, припинити діяльність фракції в районній раді та членство партії регіонів, депутатам сконцентрувати свою діяльність на вирішенні соціальних та економічних питань на благо населення району. Припинити, щоб чули, діяльність фракції районній раді та членство фракції партії регіонів. Всі заяви тут є. Тепер хочу, маю право по регламенту, звернутися до всіх. Шановні депутати, шановні запрошені і шановні ті, які прийшли сьогодні на сесію. Моє звернення у Чигиринських вістях. Я думаю, ви виписуєте Чигиринські вісті і ви їх почитаєте. Але хочу сказати, що я не написала заяву у підсобці стадіону, тому що я пишу заяву перед депутатами. Це раз. По-друге, я не написала заяву у тій підсобці, хоча залякували. Ви це бачили на відео, але не все. Не напишете заяву, пришлем правий сектор. На що я відповіла, я напишу заяву перед депутатами. Присилайте правий і лівий сектор, стріляйте. Закінчилась стрілянина, починайте.
Ви вже постріляли.
Була угроза депутатам. Якщо не прийдете на сесію, там викинули в ремарку. І в нас є запис. Якщо не прийдете на сесію, привеземо ногами вперед, і це буде остання сесія на вашому, вашому житті.
Так би і надо було.
Та ну для чого ви таке кажете?
Хто це вам таке говорив?
Які?